Чи реально в Києві помить машину за сто гривень? Дивись далі. Поповнюємо автомат на тридцять гривень і починаємо з очисника. Після очисничка даємо чуть-чуть, щоб вона постояла, покисла, і потім будемо наносити пінку. Закинули сорок гривень і почнемо пінкою. тридцять гривень закинули і кінцево холодною водичечкою пройшлись, і все. І буде топ. Отака моєчка вийшла за сто гривень. Як вам результат? Пишіть в коментарі і підписуйся, буде ще багато різностороннього контенту.